У День перемоги в Андріяшівці Бердичівського району було дуже урочисто. Святково одягнені селяни, їхні діти з повітряними кульками під супровід духового оркестру із центру села колоною пройшлись на околицю до цвинтаря, щоб віддати шану загиблим у Великій Вітчизняній війні воїнам.
Перемога! Свято миру, свободи, весни. Ми доземно вклоняємось нині всім героям-звитяжцям війни.
Особливістю відзначення 68-ї річниці перемоги для мешканців Андріяшівки стало відкриття оновленого пам'ятника на братській могилі воїнів, які загинули під час визволення села.
Майже 70 років минуло, як відлунали останні залпи війни, але щороку ми зустрічаємося тут, на цьому святому місці, аби вклонитися світлій пам'яті людей, які віддали своє життя за те, щоб ми могли жити і працювати. Сьогодні цей день ще й пам'ятний тим, що ми відкриваємо пам'ятник загиблим воїнам. Нещодавно, коли я була на загальних зборах громадян у вашому селі, ви зазначили цю проблему. І сьогодні цей пам'ятник відновлено, тобто ми зробили крок для того, щоб увічнити пам'ять наших загиблих героїв.
Відкриття пам'ятника було б неможливим, якби не спільні зусилля багатьох людей, зазначила посадовець.
Це голова районної державної адміністрації Володимир Андрійович Збаражський. Це ваш земляк, депутат районної ради, начальник управління агропромислового розвитку Борис Ананійович Базилевський. Це головний архітектор району Ніна Петрівна Клименко, яка приїжджала разом зі мною, займалася ескізними напрацюваннями. Це депутат районної ради, начальник Райківської виправної колонії Шафранський Станіслав Леонідович і багато інших людей.
Мешканці села теж брали активну участь у роботах із встановлення пам'ятника, за що трьом з них Людмила Колесник вручила подяки районної держадміністрації і районної ради. Відповідальним за усі роботи був начальник управління агропромислового розвитку Борис Базилевський, який ще й народився в Андріяшівці. Терміни на все про все, розповідає, були надзвичайно короткі – близько 10 днів.
На жаль, серед нас уже нема в живих тих, хто нам завоював сьогоднішнє світле сьогодення. Не так багато часу пройшло, коли мені вперше довелося разом з вами на цьому святому місці проводити урочистості з нагоди чергової річниці Дня Перемоги. Казалось би, це було зовсім недавно, це був 1982 рік, тоді ще єдиний могутній Радянський Союз. Будучи головою профспілкового комітету Хмелерадгоспу «Райгородок», я ось тут з вами проводив це свято. Приємно було тоді, дуже приємно, коли поруч з нами стояли з нагородами сивочолі наші ветерани.
На жаль, сьогодні їх серед нас немає.
68 мирних років не в змозі стерти з їхньої пам'яті біль гірких втрат та страждань у роки війни, зазначили селяни. Жодній іншій державі свобода не обійшлась так дорого, як Україні. За неповними даними, це більше 10 мільйонів загиблих, понад 700 зруйнованих міст і 28 тисяч спалених сіл. Разом із своїми земляками захищали батьківщину і 139 мешканців Андріяшівки, з них 65 не повернулися до своїх рідних. За визволення села від окупантів полягло більше 30 воїнів різних національностей. Усіх загиблих присутні згадали поіменно. Раніше пам'ятник на братській могилі в Андріяшівці був, але з часом зруйнувався. Тому і вирішили його оновити, по-новому викарбувати усі імена героїв. Адже людська пам'ять і вдячність, переконані селяни, не повинна піддаватися впливу часу.